Привіт! Сьогодні буде відео, яке я давно не записував. Це звичайне щоденне відео, в якому я дивлюсь в камеру та розповідаю свої думки. Враховуючи, що я в минулому відео розпакував цей мікрофон, мабуть, це вже можна назвати подкастом. Я більше місяця знімав відео щодня і думав, що якщо почну знімати відео трохи рідше, то в мене буде більше часу на створення відео, а значить, вони будуть якіснішими. І це так, але є нюанси. За останній тиждень я зняв два відео. На кожне з них я потратив по 2 дні, в сумі це 4 дні. Значить, інші 3 дні я нічого не робив пов'язаного з відео. І це сумно, бо мені подобається робити відео і створювати контент. Значить, це треба якось виправляти. Тому це відео буде дещо схоже на моє перше відео, в якому я заявив, що хочу знімати відео, тому ось моє перше відео. Я хочу повернутися до зйомки відео, тому ось моє відео. Але я на цей раз, думаю, буду знімати не щодня, а 3 рази на тиждень, тому що так оптимальніше. Але щоб це відео не було лише про мої плани повернутися до зйомки, я ще розповім про ось цей мікрофон. В минулому відео, де я його розпаковував, я сказав, що ось тут є XLR роз'єм, за допомогою нього можна підключити мікрофон до зовнішньої звукової карти. Але, на жаль, в мене такої нема. І я помилявся. Зараз поясню як. Вся справа в тому, що колись у мене був DVD-програвач з функцією караоке. Ось, власне, мікрофон від нього. Як ти можеш бачити, ось цей роз'єм дуже схожий на ось цей роз'єм. Все тому, що це XLR. І ось як виглядає дріт від цього мікрофону. З одного кінця XLR, з іншого джек 3,5 мм. Це означає, що я можу підключити цей мікрофон в будь-який вхід для мікрофону на 3,5 мм. І, зокрема, його можна підключити до рекордера Zoom H1. Як ти можеш знати з цього відео, чомусь він не записує файли. Але підключивши його по USB, яке ти бачиш ось тут, його можна використовувати як зовнішній звуковий інтерфейс. Власне, я таки записував закадрові озвучки, поки в мене не з'явився цей мікрофон. В мене є ще другий рекордер, який нормально записує файли на SD-карту. І це чудова новина, тому що він може записати звук з цього мікрофону набагато краще, ніж вбудована звукова карта. Для тих, хто любить щось нудне, циферки зараз будуть на екрані, а для інших я поясню простими словами. Цей рекордер можна порівняти із хорошою цифровою камерою. Зображення, яке вийде, буде дуже чітке, і якщо його збільшити, ти побачиш найменші деталі. А вбудовану звукову карту в цьому мікрофоні можна порівняти зі стисненим зображенням. Воно все ще хороше, воно набагато менше важить, але якщо ти збільшиш, не буде таких деталей. Зараз мій мікрофон підключений через USB, і ти можеш чути, що якість звуку хороша. І можеш задатись питанням, а для чого ще кращий звук на практиці? По-перше, якщо записуєш в шумному оточенні, то при обробці буде набагато простіше вирізати шум. По-друге, це стандарт для студійного звуку, тобто якщо мені захочеться записати вокал, я це зможу зробити. І по-третє, тут більший динамічний діапазон. Це різниця між самим тихим та самим голосним звуком, який може бути нормально записаний. Це означає, що при правильних налаштуваннях я можу і шепотіти, і кричати в мікрофон в одному записі, А потім це все витягнути на обробці. І поки я розповідаю останній пункт плану на сьогодні, то ти підпишись, постав лайк, напиши в коментар та поділись цим відео з друзями. Тож, за допомогою 3D принтера я роздрукував кліпси для кріплення дроту від мікрофону на пантограф. Ось тут можеш бачити одну з них. Також я вставлю фото. Що ж, на цьому все. Дякую за твій перегляд, а наступним ти можеш переглянути ось це відео.